Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько і я відповідаю на чергове ваше питання. Ліано, чому так сильно зараз відчуваються важкі енергії? Як втримати баланс? Ви знаєте, друзі, що я хочу сказати? По-перше, дійсно, зараз відбуваються дуже-дуже сильні кардинальні зміни. Практично відбувається у цілому світі, відбувається все на рівні цих енергій, так? Тобто ми переходимо на якісь певні вищі духовні рівні, це так, як я розумію. Ми переходимо в вібрації, нас туди тянуть. І ця війна також вона є, власне, тим інструментом, який допомагає нам, всім українцям, змінитися і попасти туди в вищі вібрації. Значить, що потрібно робити? Найперше, це молитися. Ну, я, наприклад, я щодня молюсь, і тому, можливо, менш-більш в мене стабільна психіка, в мене менш-більш стабільний стан. Ось, але тим не менше, в мене є свої нюанси, тому що я зараз в 50-літній вік зайшла, і в мене є свої гормональні зміни в організмі, так, і мене також деколи накриває, причому накриває деколи так до неможливості. Ну, проявляються якісь такі різні перепади настрою і так далі. Найкраще мене заспокоює молитва. Повірте, я не п'ю ніякого снодійного, я не п'ю ніякого заспокійливого, я не п'ю. Єдине, чим я зараз, що я зараз активно п'ю, ну як активно, відносно активно, там одну-дві таблетки на ніч і з періодичністю 2-3 тижні п'ю, це я п'ю магній. Ось, магній дуже позитивно впливає на роботу серця і мається на увазі на жіночі статеві органи і так далі. Тобто він робить якусь свою таку функцію, яка допомагає бути спокійнішою. Розумієте, якщо ви не справляєтеся, потрібно все-таки допомагати організму. Розумієте, тому що кожен день бачачи ці тривоги, кожен день бачачи ці смерті, проживаючи, підписуючи ці петиції, які ми пишемо і так далі, мається на увазі від людей, які втратили своїх чоловіків, татів, братів і так далі і тому подібне. Ось, і коли ми на це все дивимося, це неможливо, ну, душа все рівно болить. Болить за кожну людину, за кожного українця, болить за кожну дитину і так далі. І ти все рівно попадаєш під оцей негативний вплив, і тому треба собі допомагати. Якщо ви бачите, що вас накриває, то, будь ласка, ну, попийте якісь заспокійливі, але почніть з трав, як я завжди говорю, беріть заспокійливий комплекс трав, додавайте туди, попийте чаю на ніч, не дивіться на ніч ніяких негативів, так? Тобто намагайтеся, не, якщо ви бачите, що вас це напрягає, як я, наприклад, не можу дивитися, я не переношу, я не дивлюся ніякі відео, де є насильство, де є гвалтування і так далі. Я дуже боляче, дуже, дуже, ну, просто неймовірно це переношу. Я потім це ношу в своїй голові пару днів, розумієте? Тому я навіть не намагаюсь туди дивитись, де б'ють, сокирами голови розбивають і так далі. Тобто я на це не дивлюсь. Тому що чим більше ви на це дивитесь, тим більше ви затягуєте себе в низькі вібрації, розумієте? А ми йдемо до верхніх, до високих вібрацій, до любові, до чистоти, до світла і так далі. Тому не намагайтеся Не намагайтеся, власне, копатися в лайні. Тому що як ви тільки туди в лайно засунулися, розумієте, там ви маєте відразу і проблеми. Ви самі починаєте, ну, якби, з цим взаємодіяти, відповідно, набираєте з цього. Тому постарайтеся бути на позитиві, старайтеся допомагати своєму організму. Порадьтеся, наприклад, своїм сімейним лікарем, якщо у вас там така критична ситуація, якщо у вас дуже сильно болить, якщо ви перенесли трагедію, якщо ви не можете позбутися от того важкого стану, тієї болі, от, наприклад, там загинув чоловік, чи там брат, чи син і так далі. Приходьте в індивідуальну терапію, я цим займаюся. І я допомагаю людині позбутися цього болю. Тобто я не можу забрати вам це, стерти з пам'яті, але вас буде менше боліти. І ви будете поступово, поступово, поступово відпускати цю ситуацію, і вам буде простіше в цьому напрямку. Отож, будь ласка, пишіть в Дірект, потрібна допомога, потрібна консультація і так далі. І ми будемо з вами прокачувати і працювати. Якщо у вас такий менш-більш стабільний стан, то допомагайте собі якимись препаратами. От я поділилася з вами, чим я п'ю. З коралового клубу я ще також використовую, якщо вона стресостійка, така є грифонія, такий продукт. От, ви можете мені написати, якщо вам цікаво, я вам оформлю знижку, наприклад, і ви будете собі користуватися з 30% знижкою, так само, так як я користуюся цим продуктом. Чим я обожнюю цю компанію? Компанія взагалі просто безподобна. Чому? Тому що до дверей тобі доставляють продукт. Ось, в залежності, що ти замовив, але ти до дверей, якщо офісу немає в твоєму місті, то мені до дверей просто в руки приносять, привозять, компанія дбає за те, що доставляє свою продукцію. Ну, така хороша наша компанія, яка називається Міжнародний кораловий клуб. Отож, з вами була Ліана Бенько. Я дякую за те, що ви залишаєтесь зі мною. Я дякую за те, що ви пишете, за вашу, <coughs> перепрошую, за ваш зворотній зв'язок, за те, що ви є зі мною, за те, що ви спілкуєтеся зі мною, за те, що ви мене слухаєте, тому що є працювати для кого. Ну а з вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей. Люблю, обіймаю вас, тішуся і пишаюся, що ми українці. Переможемо, будемо жити, процвітати, і буде цілий світ до нас їздити на заробітки. Згадаєте колись мене.